Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Місяць тому новопризначений генеральний прокурор Руслан Кравченко звільнив усю верхівку Дніпропетровської обласної прокуратури на чолі з Сергієм Біжко. Як повідомляла низка медіа, начебто, на думку нового генпрокурора, пан Біжко і його команда надто тісно співпрацювали з міською владою Дніпра. І ця співпраця не найкращим чином впливала на швидкість розгляду кримінальних справ відносно наближених до мера посадовців. Тож було дуже цікаво, як після призначення нового обласного прокурора Юрія Папуши, який привів із собою чотирьох нових заступників, буде реагувати прокуратура на зловживання у Дніпровській мерії. Схоже, на минулому тижні ми отримали відповідь на це питання. Дніпропетровська обласна прокуратура на своєму офіційному сайті повідомила про викриття у Дніпрі злочинної групи, яка розкрадала бюджетні кошти на ремонті ливнівок. Серед підозрюваних міські посадовці, включно з директором одного з департаментів міської ради. В повідомленні, зокрема, говориться: Прокурори повідомили про підозру п'ятьом учасникам організованої групи у заволодінні бюджетними коштами, виділеними на поточний ремонт зливної каналізації та місць збору побутових відходів у місті Дніпро. Організували схему колишня заступниця директора департаменту Дніпровської міської ради та головний інженер комунального підприємства. До протиправної діяльності вони залучили діючого директора департаменту Дніпровської міськради, а також директора і бухгалтера підрядних підприємств. За даними слідства, упродовж жовтня-грудня 2024 року директор одного з департаментів Дніпровської міськради укладав договори з підконтрольним підприємством щодо проведення ремонтних робіт зливної каналізації та місць збору відходів у місті Дніпро. У подальшому директор підрядної організації вніс до актів виконаних робіт завідомо недостовірні відомості, завищив вартість використаних будівельних матеріалів. Посадовець міськради, достовірно знаючи про фіктивність інформації в актах, підписав їх, чим спричинив збитки місцевому бюджету на суму понад 2 мільйони гривень. У ході обшуків вилучено документацію, автомобілі, понад 17 мільйонів готівкою у різних валютах. Наразі підозрюваним вручено клопотання щодо обрання запобіжних заходів та відсторонення від займаних посад. Їх дії кваліфікують за двома статтями Кримінального кодексу – заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем та службове підроблення. Максимальне покарання за цими статтями – 12 років позбавлення волі. Правоохоронці традиційно не називають прізвища підозрюваних, але це вже зробили громадські активісти. Зокрема, керівник громадської організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін на своїй сторінці у Facebook зазначає, що обшуки відбулися, як він висловився, у команді Олексія Самілика.
Пан Самілик – це директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Саме до діяльності цього департаменту відноситься ремонт зливових каналізацій. Більше того, на світлинах, оприлюднених прокуратурою, у всіх підозрюваних обличчя забрюлені. Втім, ідентифікувати одного з них, а саме Олексія Самілика, неважко. Ця підозра далеко не перша в трудовій біографії Олексія Миколайовича. Нагадаємо, він проходить також обвинуваченим по справі про розкрадання майже 29,5 мільйонів гривень на ремонті центрального мосту, яка тягнеться від 2019 року. Згідно обвинувального акту, під час ремонту мосту гроші розкрадалися шляхом завищення вартості послуг та будівельних матеріалів, а також використання інших більш дешевих і менш якісних деталей та матеріалів, ніж ті, які були передбачені проєктом. Хоча, зі слів колишнього секретаря міськради В'ячеслава Мішалова, свого часу досить близького до мера Бориса Філатова, за ремонт мосту з міського бюджету переплатили не 30, а 400 мільйонів гривень. А пан Мішалов знає, про що говорить. Саме фірма його батька ремонтувала злощасний міст на першому етапі.
Так вот, после того, что компания, аффилированная с моим отцом, отработала и выполнила 40% моста, получили за это 76 миллионов гривен из 249. Произошла смена подрядчика. Пришел новый подрядчик и получил порядка 450 миллионов гривен на то, чтобы закончить мост, что дает нам порядка 20 тысяч гривен за один квадратный метр. Или удорожание в 3 раза. Вся история с мостом – это просто история, куда делись 400 миллионов гривен, которые оттуда уйдут непонятно как, непонятно за что. Это просто обыкновенное мошенничество с деньгами. Как говорит один блогер, они просто пи***ят наши деньги.
У рамках кримінального провадження підозри було вручено чиновникам міськради Дніпра та генпідряднику капремонту мосту. Серед чиновників повідомлення про підозру отримав не лише тодішній заступник міського голови та одночасно директор департаменту благоустрою та інфраструктури міськради Михайло Лисенко, а і його заступник по департаменту Олексій Самілик, начальник одного з управлінь цього ж департаменту благоустрою та інфраструктури Петро Шматченко, який за час судової тяганини пішов на підвищення, зараз він заступник директора з капітального будівництва, а також Василь Самсонов, представник технічного нагляду за договором із підприємства «Жилком». Причому на якомусь етапі усі четверо фігурантів накивали п'ятами і їх довелося оголошувати у розшук.
В рамках кримінального провадження, розпочатого за фактом привласнення бюджетних коштів під час ремонту нового мосту у Дніпрі, заступника міського голови, начальників управління міської ради та особу, яка здійснювала технічний нагляд, оголошено у розшук у зв'язку з переховуванням від слідства.
Було це, правда, досить давно, ще у вересні 2019-го. З тих пір багато води утекло. Незважаючи на статус обвинуваченого, Олексій Самілик продовжив кар'єрне зростання, пересівши з крісла заступника вже у крісло директора департаменту. А справа про розкрадання грошей на ремонті центрального мосту й досі тягнеться. До речі, наступне судове засідання по справі центрального мосту призначене на 1 вересня. Побачимо, чи відбудеться воно. Особливо це цікаво у світлі змін в керівництві обласної прокуратури. Чи вплинуть ці зміни на швидкість розгляду багаторічної справи? Втім, на початку року активізувалася ще одна кримінальна справа, в якій фігурує Олексій Самілик. У всякому разі, так стверджують дніпровські антикорупціонери. Той же Денис Селін у Facebook зазначає, інша судова справа по Самілику активізувалася на початку 2025 року стосовно схематозу з плиткою в парку Шевченка. Як випливає з матеріалів справи, слідство вважає, що під час поточного ремонту елементів благоустрою на території Центрального парку імені Тараса Шевченка було розкрадено майже 2,5 мільйони гривень. Сам тендер на 17 мільйонів гривень відбувся у 2020 році. З трьох претендентів на нього допустили лише двох, обравши переможцем будівельну компанію «Норма». Слідство стверджує, що компанія «Норма» не виконала у повному обсязі роботи, передбачені договором. Але Олексій Самілик, цитата, «достовірно знаючи, що роботи за договором про надання послуг від 11.10.2021 з боку ТОВ «Будівельна компанія «Норма» взагалі не виконана, використовуючи своє службове становище в частині права підпису офіційних документів у злочинних цілях, як уповноважена особа органів місцевого самоврядування, засвідчив власним підписом, відбитком печатки Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради акт приймання виконаних будівельних робіт у листопаді 2021 року. Таким чином, з міського бюджету, як стверджує слідство, було незаконно виплачено майже 2,5 мільйони гривень. Справа тягнеться вже 4 роки. Лише на початку 2025-го суд призначив будівельно-технічну експертизу. Відповідне клопотання подав адвокат Олексія Самілика. Посадовець, до речі, свою вину не визнає. Директора департаменту підтримує і його шеф, міський голова Дніпра Борис Філатов. Борис Альбертович надав суду за запитом адвоката листа, в якому зазначив, що по виконанню договору про ремонт елементів благоустрою у парку Шевченка немає будь-яких претензій та стверджує, що матеріальної шкоди будівельна компанія «Норма» міській територіальній громаді не завдавала.
Три кримінальні справи одночасно відносно одного посадовця – це непересічна ситуація навіть для команди Бориса Філатова. Але подивимося, які рішення у підсумку приймуть судові інстанції. Втім, минулого тижня відбулося ще одне резонансне судове засідання, в якому фігурувала ще одна соратниця Бориса Альбертовича. У Дніпрі суд розглянув клопотання слідчого прокуратури про подовження терміну досудового розслідування та, відповідно, запобіжного заходу депутатці Дніпропетровської обласної ради Маріані Мірошниченко, яка нещодавно змінила прізвище на Кізіярова. Нагадаємо, пані Мірошниченко, яка обралася до облради від партії мера Дніпра «Пропозиція», підозрюють у фіктивній службі в ЗСУ.
У 2023 році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки та присвоїли первинне військове звання «солдат». До схеми вона залучила знайомого заступника командира однієї із військових частин. Той звернувся до начальника навчального центру з пропозицією посприяти депутатці бути лише в списках військовослужбовців і не брати безпосередньої участі у навчаннях.
Як стверджує слідство, за фіктивну службу депутатка отримала 200 тисяч гривень. У червні відбувся суд по обранню запобіжного заходу підозрюваній. Її взяли під варту на 52 дні з можливістю внесення застави. Депутатка знайшла 700 тисяч гривень для застави, тож за ґратами не опинилася. Адвокат заявив, що гроші для застави однопартійка Бориса Філатова взяла у борг.
Застава, яка призначена судом, не відповідає її матеріальному стану. Для того, щоб внести заставу, вона уклала договір позики.
52 дні сплили, тож суд повинен був знову визначитися із запобіжним заходом для депутатки. У підсумку він підтримав клопотання слідчого, подовживши ще на місяць до 13 вересня існуючий запобіжний захід, відповідно якого підозрювана не має права відлучатися з місця свого проживання в Обухівці, але повинна прибувати до слідчого, прокурора та суду за першим викликом. Досудове розслідування триває. Ми будемо і далі слідкувати за судовими процесами, які згадувалися у сьогоднішньому випуску, а також за усіма іншими, які тим чи іншим чином стосуються чиновників Дніпра та Дніпропетровської області. І, звісно, інформувати про їх перебіг. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!